Що ж, друзі, привіт. Це черговий випуск подкасту Ляля-Фафа з Богданом Письменко, і це непростий випуск. І ви бачите, це випуск еротичний і паралельно якісний на звук. До речі, не можу не відмітити, я думаю, ви помітили. У мене в руках не флешка. У мене в руках мікрофон дуже крутої китайської якості. Це мені допоміг в цьому мій підписник Тарас Галушко. Респект йому в карму. Поки ви там писали, Богдан, ми тебе любимо, людина кинула трошки грошей. В цьому випадку я розумію жінок. Сьогодні нестандартний випуск, нічний випуск. Випуск еротичний. Я думаю, ви помітили мій настрій по моєму напівнюцу. Я розумію, що чоловіки заздрять мої розкоші тіла. Жінки просто зараз трошечки мокріють, коли це побачать. Я нормально до цього ставлюсь. Плюс це світло, воно дуже еротичне, наче з фільмів Гаспара Ноe, з всім відомої сцени в арці. Так, просто хочу, щоб знали жінки, наскільки в мене атмосферно вдома. Цей диван може бути не тільки для мене. Сьогодні я хочу з вами підняти тему, важливу для кожного чоловіка тему, таку, котру просто не можна обійти. Сьогодні в нас тема топ моїх найулюбленіших порноакторок, котрі вплинули на мене як особистість. Хтось може недооцінювати порно, хтось може переоцінювати, але казати, що його не існує в нашому житті, це абсолютний бред. Я навіть взяв, захопив з собою тут, бачите, цигарку, бо <laughs> тема гаряча. Будемо різні речі обговорювати. Ось, і я хочу розповісти вам про людей, котрі по-справжньому вплинули на мене як на чоловіка. Список достатньо великий, будемо довго з вами спілкуватись, але я хочу повідомити про те, що Порно – це точно не негативна річ в житті кожного. Порно – це те, як і інші наші звички, це те, що треба контролювати. Тобто, як то кажуть, гарного потрішки, як казала моя мама про те, як я намінаю салати. Вона права, і так само в мене було в порно. Напишіть, коли ви вперше подивились порно, мені цікаво, от коли ви вперше подивились на справжній витвір мистецтва. Звичайно, Скорсезе це добре, але <laughs> чешські лазні – це є рівень. Без спецефектів, ось це справжні актори. Я вперше побачив порно, пам'ятаю, в дев'ять років і більше не можу від нього відірватись. Безумовно, справжні, справжні, наче в мене не було, наче в мене були не справжні. Справжні жінки – це найкраще, але порно – це одна з найдешевших і найякісніших розваг, котрі зараз є в світі, тому я обожнюю порно. Порно – це розвантаження, це дофамін, порно – це в чомусь і твій друг. Тому, будь ласка, напишіть також, які жанри порно ви любите. Мені цікава ваша думка. Ми з вами споріднились за наші подкасти. Я помічаю, як ви відповідаєте мені на все. Мені дуже приємно. Тому я хочу, щоб моя аудиторія була зі мною і все ж таки трошки вмикайтесь, не дивлячись на моє богоподібне тіло. Вмикайтесь, дізнавайтесь мене, і я хочу дізнатись вас. Я от прийшов сьогодні з е, певної п'янки. Я сьогодні був е, в бочка е, пабі, звичайно, виступав, трошечки випив, трошки поспілкувався з фанатами, там трошки мене пригостили. Таке життя, коли ти смішний. Тому м- я от намагаюсь контролювати себе, але я по-справжньому щасливий. Тим не менш, тим не менш, друзі, нам треба переходити до списку, списку, фундаментального списку, котрий, я сподіваюсь, кожен з вас зацінить. Чоловіча аудиторія, можливо, отримає щось нове, можливо, згадає щось вінтажне, але я хочу розповісти про порноакторок, котрі вплинули на мене на всі сто. Цей список сьогодні, до речі, більше, ніж моїх улюблених справ чи дещо іншого. Почнемо ми з Анджели Вайт. Анджела Вайт – австралійка. От, щоб ви розуміли, наскільки я усвідомлений в порно, я знаю багато. А це австралійка з феноменальним <laughs> волоссям. Той, хто знає, хто це така, зацінить мою іронію. Це дуже Натуральна брюнетка з пишними формами, як спереду, так і ззаду. Харизматична. Насправді, от, наприклад, Анджела Вайт показує, що наскільки жінка не була фігуриста, але харизма і обличчя значать не менше, ніж тіло. Тому жінки з пишними формами, не розслабляйтесь. Будьте ще й харизматичними, рівних вам не буде. Справді, вона шедевральна, вона працює в <laughs> різних форматах, як то кажуть, і парні імпровізації, і тет-а-тет, і соло. Шедевральна жінка. Далі в моєму списку Анджела, Анджел Янгс, молода дівчина, майже мені в, в доньки годиться, якби я мав дитину в дванадцять років, але там вона молода, їй до двадцяти трьох-чотирьох, але має феноменальну фігуру, як прийнято казати, у мамки. От має таку фігуру. Це, наскільки я знаю, що це дівчина з Техасу, е, така техаська наливна жінка, е, справжній, як ви, от, от знаєте, я б її описав як сексуальний зельц. От ті, хто дивились раніше мої подкасти, зрозуміють. Феноменальної краси дівчисько, супер, класно. Якби я не знав, чим вона займається, я б за неї закохався і сказав, боже мій, так приємно бачити таку незайману красу. Ой, не хочу, ви бачили мої сосочки, щоб не заборонили подкаст. Справді дуже красива молода порноакторка. Мабуть, вона вчить нас всіх тому, що е, молодість це не значить е, е, момент, коли ти можеш просирати е, життя бездіяльнісно. Така молода, але вже така відома. Входить в топ сто порнхаба, вибачте мене, а що ви зробили в свої двадцять три? Пам'ятаєте себе в двадцять три? Знаєте, я б двадцять три краще б комусь полизав, щоб стати в топі. Тому треба цінувати таку молодь. Далі в моєму списку під номером три йде Райлі Рід, Skinny Girl. Ага, знову ж таки, ті, хто в слензі, мене зрозуміють, ті, хто ні, вчіться і дивіться. Райлі Рід абсолютно маленька порноакторка, дуже така малесенька, приємненька. Саме ця акторка з підліткового віку мені дала змогу зрозуміти, що навіть янголи беруть в рот. Це дуже важливо, дівчата не розуміють цього, бо часто в чоловіків бувають моменти, коли Ти дивишся на дівчину, а вона мила, вона не просто сексі, чи хтива, чи розпусна, вона мила, і часто буває відчуття, що тобі соромно залицятись і бажати сексу від милої, ніжної, маленької дівчини, наче їй це не потрібно, є якийсь такий е, антураж, візуал. І от саме Райлі Рід дала мені змогу усвідомити, що всі люблять секс. Від маленьких дівчат до великих. Тому, хлопці, знайте, навіть якщо дівчина виглядає як янголя і в неї платтячко з ромашками, вона все одно хоче того, що й всі інші. Пам'ятаєте мої слова. Далі в моєму списку йде Ава Адамс. Акторка, начебто вона американка французького походження. Господи, я знаю порноакторок краще, ніж історію України. Блять, я не знаю, звідки Богдан Хмельницький родом, але я знаю, звідки родом Ава Адамс. Да, от такі <laughs> пріоритети я обрав в підлітковому віці. Ця жінка виступає в м- розділі мілфс, е, тобто мамки, тобто матері, берегині. Е, мені до вподоби феноменальна жінка, скільки разів вона мене рятувала. Вибачте, вус. Скільки вона мене рятувала від самотності. Феноменальний візуальний ряд. Одні з найкращих грудей, котрі я бачив в порно. Мила, харизматична, приємна. І якийсь вайб в неї такий, що от ти і покохаєшся з нею, але паралельно і в кінці якусь та там тай лазанью вона тобі приготує. Вплинула на мої смаки. Якщо ви схожі на Аву Адамс і вам більше тридцяти років, будь ласка, напишіть мені, ми з вами е, поп'ємо <laughs> матча лате. Далі в моєму списку Ніна Хартлі. Це дуже недооцінений гравець в цій грі. Це легенда порноіндустрії. Е, людина, котра е, <laughs> займалася сексом на камеру, коли ви ще, сука, синки і донечки в пільонках сиділи. Розумієте? Треба цінувати таких людей. І вона більше, ніж порноакторка. Ця жінка, ця жінка вплинула на якість мого сексу. Колись під її егідою вийшов відос, як правильно робити кунілінгус. І вона навчила це робити мене. Є ролик, ви можете написати всі Ніна Хартлі Т Д Т П, Куні-Муні, і вам видасть Google фільм про те, як правильно робити. Дуже рекомендую подивитись всім хлопцям. Я подивився в шістнадцять років, і з того моменту я взагалі не маю проблем е, з такою маніпуляцією. Тобто я розумію, як е, гратись е, з жіночою Як же ж нам завуалювати в YouTube цей орган? Давайте назвемо його розкішниця. Я згадав, дякую телебаченню Торонто за те, як вони підказали, як називати вагіни по-новому. Ось розкішницю, щоб жінка була задоволена. От знаєте, щоб коли ви щось зробили для жінки таке, що після цього вона вам каже, а ти поспи, я принесу вам водички. Да? От ось саме цей фільм дасть вам змогу вийти на новий рівень. Далі в моєму списку Сара Джей. Сара Джей – це жінка дуже і дуже пишних форм. І вона мене навчила тому, що е, не можна бути фетшеймером. От саме Сара Джей мене навчила тому, що кожна жінка красива по-своєму. Хлопці, запам'ятайте це, що не буває некрасивих жінок. Немає некрасивих жінок. Є тільки жінки, котрі не можуть органічно передати свою вроду. От Сара Джей вміє. Вона дуже пишна, дуже приємна. Вона завжди в порно займається сексом з е, типу, типу хлопцями шкільного віку. Я маю на таке фетиш, мрію теж про хлопців шкільного віку. Жартую, безумовно, хотів би якусь класну керівничку. Якщо ви класна керівничка, знову ж таки, напишіть мені. Взагалі, давайте так, якщо ви будь-хто з цього списку, от відчуваєте, що ви така сама, напишіть мені. Як мінімум, ми з вами поспілкуємось, як максимум, ви нарешті мені напишете, да? Бо вам, ви хвилюєтесь, вам дискомфортно мені писати, я розумію, все ж таки <clears throat> боїтесь того, що я вам відмовлю, але не треба боятись цього. Тому Сара Джей, да, це жінка справжньої пишної краси, як то кажуть, амбасадор е, магазинів «Богатир». Далі це Лексі Луна. Лексі Луна – це одна з жінок, котрі мають найприємнішу красу в форматі силіконових жінок. Ну, тобто, не всі чудово розумієте, що порноіндустрія – це а, місце, де жінки заповнюють себе ой, так званим там якимось там, як це називається, смалець, блядь, чи що вони там собі льють в частини тіла. І от бувають класні, бувають не класні, органічні, неорганічні. Ці жінки Не ці жінки, а Лексі Луна саме виглядає пречудово. Е, приємно спостерігати, дуже яскрава брюнетка. Це взагалі моє слабке місце, брюнетки. Хоча, до речі, от смаки, вони з віком розвінчуються. Знаєте, там, коли мені було двадцять років, я такий, от брюнетки, я тільки брюнеток люблю, там, чи когось, чи шатенок. З віком ти все ж таки розумієш, неважливо, неважливо, якого кольору волосся жінки, важливо те, чи може вона сама за себе заплатити. З віком переоцінка цінностей йде. Тому цінуйте жінок, котрі дають щось вам, а не тільки ви їм. Але у нас сьогодні тематика вісімнадцять плюс, тому продовжуємо далі. Лена Пауль. Лена Пауль – це е, дитя абсолютної е, природи. Це жінка, котру створила чисто природа, наче е, небесні е, лобзики випиляли її тіло для того, щоб чоловіки насолоджувалися їм. Їй не можна було взагалі на інші роботи. Е, така е, світло-руденька дівчисько з чудовими формами. Я навіть не хочу це коментувати. Просто загугліть Лена Пауль. Вау! Це дівчина, вкотра доводить нам з вами е, те, що натуральна природня краса завжди буде перемагати е, цей бізнес по закачуванню в жінок оцього е, смальця, оце, чи що там вливають, смаляться, крошку, ряженку, я не знаю. Коротше, не моя це справа. Ой, вибачте, щось заговорився я про ці речі. Коротше, пам'ятайте, дівчата, я просто хочу донести той факт, насправді, що кожна жінка красива по-своєму, бо е, це нормально. Всі жінки красиві, всі чоловіки красиві. Просто ось цим людям, котрі виглядають так чи інакше, треба зустріти таких самих. Ви будете щасливі, будете кайфувати, будете багато отримувати задоволення один від одного. Просто треба знайти свою людину і перестати соромитись. Це два, мені здається, фактори, котрі впливають на все наше життя, бо нам багато не треба, да? Ми ж самі знаємо. Амбіції – це тільки для одиниць, для більшості. Тебе обійняли кожен день, і ти вже щасливий. Що ж, серед жінок мій топ закриває Алексіс о, Факс. Фаукс. Е, вона теж в жанрі мілфа. Е, трошечки вона силіконова, підтягнута вже їй скоро під п'ятдесят років, але от мені так подобається харизма, така грайлива жінка. От, дівчат, чесно, запам'ятайте, я ж не вічний. Запам'ятайте, будь ласка, те, що Харизма жінки, грайливість жінки грає таку роль на чоловіка, ви б тільки знали. Важливо розуміти, чого хоче чоловік. Розум... Важливо розуміти, навіть не хуй з ним з чоловіком, чого хочете ви. Важливо усвідомлювати те, як себе подати, як себе презентувати. Розумієте, все наше життя – це презентація в PowerPoint. І от наша харизма – це, так би мовити, вмієте ви користуватися всіма функціями PowerPoint? Чи ні, блядь? От е- чим раніше ви це зрозумієте, тим більше ви будете щасливі. Будь ласка, почуйте мене. Да, все ж таки, я зрозумів, що три Лонг-Айленди – це занадто перед подкастом, але слухайте, блядь, це моноподкаст, тут ніхто не страждає, як то кажуть, в мене діти не ревуть, тому ви вже це увімкнули, додивляйтесь, блядь. І єдиний чоловік, котрий потрапляє в мій моноподкаст, це Джеймс Дін. Джеймс Дін – це такий порноактор. Ходять чутки, він має єврейське коріння. Не знаю, навіщо я вам це кажу, не шукайте якихось подвійних стандартів. Все, що я хочу сказати, те, що це чувак, котрий вміє витиснути максимум зі свого тіла. От він вміє так лихвацько показати жінці, що він буде найкрутішим. Він може показати жінці, що те, що вона в нестандартних позах, дискомфортних, це нормально. За ним, правда, от так, так званий домінант, і мені подобається такий стиль, як Джеймса Діна, я його прихильник, але так займатися коханням, як Джеймс Дін, може тільки Джеймс Дін. Від нього це виглядає круто, якщо я цим буду займатися, це буде не так естетично, але, але, от я до цього прихильний, і от мені подобається такий формат м- голого кохання між чоловіком та жінкою. Друзі, насправді це весь список, це весь список, е, в, котрий я хотів вам сказати. Е, порноакторів багато, дуже багато, е, як і російських агентів серед нас. Але важливо, щоб ви не думали те, що я ділюсь з вами цим для того, щоб ви просто на це мастурбували чи а, щось подібне. Я хочу вам донести тільки одне. Кожна людина в нашому житті, котру ми бачимо чи спостерігаємо за нею, вона нам не ворог.
чи друг. Вона нам вчитель. Кожна людина, з котрою ми знайомимось, нас чомусь вчить. Тому, будь ласка, все, що ви побачите на цьому подкасті, навчіться. Все, що ви перейдете да, по іменам після цього, повчіться в цих людей. Це майстри своєї справи. Приємно спостерігати за тим, як е, людина знає свою роботу. Всі завжди кажуть, там, да, найкращий бізнесмен, там, Безос, надихають його системи праці. Е, найкращий спортсмен Криштіану Роналдо, от в нього ритм життя. Там, е, найкращий е, комік, да, це Ануар Аят, і давайте все будемо як він. Але це теж професіонали. І кохання – це справа, котра потребує майстерності. Тому дивіться та й вчіться. І, як казав класик, і свого не цурайтесь, і чужому навчайтесь. Тому я дякую, що ви дивились цей випуск подкасту. Мені дуже приємно, що ви взагалі дивитесь мої подкасти, бо я розумію, що це класно, але не всі ж це можуть зрозуміти. Я вдячний вам, що ви це дивитесь. Я люблю вас, цілую, ціную. Прошу вас ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал, підписуватись на спонсорство, бо для спонсорів завжди подкасти виходять раніше та інший ексклюзивний контент. Пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Мож, кого ви можете порекомендувати, теж пишіть. Мені цікава ваша думка, я люблю свою аудиторію. Тому дякую, що ви зі мною. Добраніч. Солодких, хтивих снів.